Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте лютого, субота. Отже, у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь своїми думками. А також, хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» буду говорити про візити Зеленського, про підписані угоди про гарантії безпеки Україні, про участь Зеленського у Мюнхенській безпековій конференції. Хоча, безумовно, головною подією по великому рахунку є вихід наших військ із Авдіївки. Так, рішення було прийнято в ніч з п'ятниці на суботу. Зараз дуже багато емоцій, там різні версії, там різні думки лунають. Я вирішив зробити паузу, подивитися, послухати, почитати, що будуть про це говорити. І в понеділок у програмі «Злий понеділок» ми з вами обов'язково поговоримо про ту ситуацію, яка склалася в Авдіївці, чому був, було прийнято рішення саме от зараз, а не раніше чи пізніше і так далі. Бо саме ну, питання е, угод я готував до рішення щодо виходу наших військ із Авдіївки. Отже, стосовно підписання угод про гарантії безпеки. Напередодні поїздки Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні сказав, що там буде нова архітектура безпеки України, що ці угоди такі, яких ще ніколи не було. І, в принципі, це правда. Таких угод у нас раніше не було, хоча в нас був Будапештський меморандум, всі добре про нього все знають, який нічого нам насправді не гарантував. Стосовно цих угод, ну, ви знаєте, що першу угоду таку підписала Велика Британія, це було, якщо не помиляюся, дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом всі ці угоди, вони, ну, є такі дуже-дуже схожими. Бо у липні на саміті НАТО у Вільнюсі дві тисячі двадцять третього року країни Великої Сімки, це Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, так, та президенти Європейської Ради, Європейської комісії підписали таку, чи вірніше погодили таку декларацію про підтримку Україні. Та, цей документ є відкритий і кожен, будь-яка держава може, в принципі, його підписати. Саме в межах оцієї Вільнюської декларації і почали розроблятися угоди, які ніби мали нам, мають нам гарантувати безпеку.
На мою думку, це сталося тому, що на саміті у Вільнюсі в липні минулого року Україна не отримала формального, так, запрошення, яке би було записане в якихось документах цього саміту НАТО, що НАТО запрошує Україну до вступу в Північно-Атлантичний альянс. Цього не сталося, і це от, ну, певний такий якби, ну, компенсатор от того негативу. От вони знайшли рішення от через цю декларацію підтримки України. І потім от щодо тих угод, які розробилися, угод про гарантії безпеки. Що ці, ну, що вони передбачають? Вони передбачають надання військової допомоги, так, от в грошах, озброєння, підтримки руху України в НАТО, навіть в Європейський Союз. Угоди розраховані на десять років, як це було дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року з Великою Британією. Ну, а от вчора, в п'ятницю, шістнадцятого лютого, такі угоди були підписані з Німеччиною і з Францією. Ну, в принципі, це, ще раз хочу сказати, це дуже добре. Це краще, ніж нічого. Там різниця в цих угодах тільки в тому, що є різні суми, величина сум, яка буде надаватися цими країнами, які підписують ці угоди на цей поточний дві тисячі двадцять четвертий рік, ну а про наступний рік ми і не можемо знати, і не знаємо, як там буде. Хоча формально, ну, це е, дуже добре, там е, розрахована ця угода терміном на десять років, але, ну, з моєї точки зору, це не є гарантії безпеки. Бо жодна з цих країн, яка підписала, вона не буде направляти свої війська в Україну для того, щоб воювати за незалежність, територіальну цілісність і суверенітет України. Так, вони будуть надавати гроші, вони будуть надавати озброєння, там навіть прописано, що з деякими країнами будуть створюватися якісь спільне виробництва, там будуть залучати інвестиції для створення виробництва оборонно-промислового комплексу. І це, це насправді добре. Я ще раз хочу це підкреслити. Але це не гарантії безпеки. На мою думку, це є гарантії допомоги. Тобто, фактично, ми формалізуємо е, гарантії допомоги на десять років з тими країнами, які підписують ці угоди. Але, знову ж, по кожному року треба буде приймати якесь рішення, бо вони, вони підписавши цю угоду в цьому році, рішення стосовно допомоги прийнято тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так що все рівно треба будуть якісь додаткові документи. Ну, ті країни, які підписали, в якому об'єму, в яких обсягах вони будуть надавати нам допомогу. Там ніби, якщо буде знову якийсь збройний конфлікт, то протягом двадцяти чотирьох годин потрібно буде щось збиратися і таке інше. До речі, в четвер зустрічалися міністри оборони НАТО, і напередодні цієї зустрічі міністр оборони Ллойд Остін не був присутній, ми знаємо, що в нього є проблеми з здоров'ям. Ну, фактично представляла посол США в НАТО Джуліан Сміт. І вона напередодні цієї зустрічі заявила, що вона не очікує і в липні цього року у Вашингтоні запрошення України до вступу в НАТО, тобто формальне запрошення. Це буде ювілейний такий саміт, так, сімдесятип'ятиріччя там, створення Північно-Атлантичного альянсу. Тому я не виключаю щодо цього саміту, що, можливо, ще будуть підписані деякі угоди, ну, щоб оцей от можливий негатив, якщо дійсно не буде запрошення формальної України, щоб якось от ці негативи, ну, були мінімізовані от такими угодами. Ще раз, втретє, напевне, хочу підкреслити, це добре, що вони підписують ця, такі угоди. Але це, це краще, ніж нічого, але це точно, не, на мою думку, не є гарантії безпеки. Тобто, коли Зеленський заявляв, що там буде якась нова архітектура безпеки, ну, на жаль, поки що ні. Саме членство в НАТО – це і будуть гарантії по великому рахунку безпеки України. Ці угоди, ще раз повторюсь, підписані терміном на десять років. Ну, тут виникає питання, вони що думають, що війна буде продовжувати десять років, чи Україна буде аж десять років е, вступати в НАТО, бо там навіть передбачено, що не можуть бути пролонговані ці угоди. Сподіваюся, що все буде набагато-набагато раніше у цьому контексті. Щодо Мюнхенської безпекової конференції, я подивився виступ президента. Виступ був вдалим, спічрайтери написали йому добрий виступ, він добре його доповів, якщо можна так сказати. Було непогані відповіді, їх, правда, було небагато, але вони були непогані. І під час питань-відповідей, коли Володимир Зеленський відповідав на запитання. Тобто все по великому рахунку для нас пройшло нормально. Але хочу зазначити, що от смерть Навального, так, от на Росії, вона безумовно відтягнула цей центр уваги, який мав бути зосереджений на питаннях війни в Україні. Хто би що не говорив, хоча і Зеленський, його команда, спічрайтери, вони намагалися цей факт використати. Він в своїй, своєму виступі це згадав, що от це якраз показує, що Путін такий сякий, і тому треба далі боротися. І так. Тобто, в принципі, ну, намагання було правильним, але незалежно від цього, це не залежало вже ні від Зеленського, ні від його, від талантів його спічрайтерів. Все рівно е, іноземні засоби масової інформації світові, вони говорили в першу чергу про смерть Навального, а потім, звичайно, говорили і про Україну, ну, в контексті е, навіть підписання оцих угод європейські засоби масової інформації все рівно спочатку згадували про Навального, е, а потім вже про підписання угод з Німеччиною і з Францією, ну, не говорячи вже про е, американські засоби масової інформації. Тобто, по великому рахунку, ну, тепер для мене вже зрозуміло, сподіваюся, для вас всіх також, коли ми з вами думали, от навіщо їхати в таке турне західноєвропейське, яка мета? Мета була така Промоушен такий, так, от піар насправді, ну, Зеленського в першу чергу, потім, але це було і добре для України, саме для бути от в центрі уваги підписання цих угод, виступу на Мюнхенській безпеки конференції. Ну, на жаль, от ситуація, оця смерть Навального, вона безумовно знизила ефективність і результативність от цієї поїздки, для, якщо вона, вона для цього саме і планувалася. Думаю, що саме для цього все це і планувалося. Ну і ще й відвід наших військ з Авдіївки. Ми ще раз нагадаю, поговоримо про це в програмі «Злий понеділок». Подивимося, що за ці дні буде тут сказано, говорено і показано. Але в будь-якому випадку загалом можна оцінити, що все прийшло нормально з точки зору, ще раз показати, що от є війна в Україні. Хоча, безумовно, це вже не так, як було у дві тисячі двадцять другому році. Я ще раз хочу наголосити, що вже час Зеленському команді зрозуміти, що вже емополітика, вона вже так не працює. Вона вже так не працює, треба робити реальні речі, займатися реальною політикою. Є проблеми у нас з допомогою США, зараз підписані угоди, є, скажімо так, ну, така заява Кільського інституту Німеччини, який сказав, що якщо Сполучені Штати не будуть надавати допомогу, тоді у Європі потрібно буде подвоїти свою допомогу. Я сподіваюся, що вона і так і подвоїть, і Сполучені Штати Америки нам її не дадуть, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!